Сьогодні вночі російська окупаційна армія знову била з реактивних систем залпового вогню та ствольної артилерії по Нікопольському району. Під удар у нас потрапили Червоногригорівська, Мирівська, Марганецька та Нікопольська громади. Найбільше від нічної атаки постраждав у нас Нікополь. Там поранення отримав чоловік 59 років. Медики надали йому всю необхідну допомогу. Він лікуватиметься вдома. Внаслідок обстрілів у місті виникли три пожежі. Зайнялася одна квартира, гараж та автомобіль. До ліквідації наслідків були залучені 28 рятувальників та 5 одиниць пожежно-рятувальної техніки. Ворожі снаряди пошкодили з два десятки багатоповерхових та приватних будинків, понівечили господарські споруди та автомобілі, є побиті газогони та лінії електропередач. Також не обійшлось без руйнувань і в інших громадах. Там теж пошкоджені до 10 житлових будинків, господарські споруди та автомобілі. Але, на щастя, там минулося без постраждалих. Рятувальники ДСНС наразі продовжують обстежувати території після обстрілів та встановлювати масштаби руйнувань.